Софійчина гарбузка. Одного чудового осіннього дня Софійка обирала гарбузку на базарі. Її батьки планували приготувати з гарбузки вечерю, та у Софійки були інші плани. Гарбузка була ідеального розміру, щоб тримати її на ручках, обіймати і притуляти, щоб гойдати її на колінцях. Вона була підходяща, щоб її любили. «Я така рада, що ми зустрілися», – прошепотіла їй Софійка. «Хороших друзів знайти непросто». Вдома Софійка намалювала гарбузці миле личко фломастерами, а потім загорнула у ковдрочку і заколисала, щоб приспати. Коли надійшов час вечері, мама Софійки подивилася на гарбузку. Потім подивилася на Софійку. «Я назвала її Берніс», – сказала Софійка. «А я б назвала її Піцею», – відповіла мама. Після цього гарбузка усюди ходила із Софійкою. Вона пішла слухати казки у бібліотеку. Ходила у гості до інших гарбузок на базарі. Разом із Софійкою гарбузка практикувала різні сальто у садочку. Щовечора Софійка давала гарбузці пляшечку, обіймуськи і цьомки. Ну, ми ж сподівалися, що Софійка буде любити овочі, казала ошелешена мама Софійки тату Софійки. Чш, відповідала на це Софійка. Ану цитьте, Берніс заснула. Горошиночко моя, сказала мама Софійки одного ранку, готуючи вафлі із чорницями. Берніс – гарбузка, а не подружка. Якщо ми її не з'їмо, то вона стане м'якою і гнилою. А давай запечемо її із зефіром. Це буде надзвичайно смачно. Не слухай цього, Берніс! Закричала раптом Софійка. Того дня тато Софійки взяв її з собою до магазину. «Бурячок ти мій солодкий», – сказав він. «Берніс – це гарбузка. Чому б тобі не вибрати натомість інші іграшки, з якими ти зможеш гратися?» Але машинки і вантажівки були занадто тверді, а ляльки були занадто м'які. Софійка міцно пригорнула до себе гарбузку. «Ні, дякую», – сказала вона. «У мене є все, що мені потрібно».
Після вечері батьки зібралися на родинну нараду. Берніс дрімала у Софійки на ручках. Ну чому б нам не пожертвувати Берніс у харчову комору перед тим, як вона згниє, запропонував тато. Софі потрусила головою. Ні, Берніс житиме вічно. Одного дня по дорозі до бібліотеки Софійчин тато сказав: «Щось мені здається, що Берніс пішла плямами». Не знаю, як на мене, вона виглядає чудово, відповіла Софійка. Під час слухання казки діти витріщалися на гарбузку і показували на неї пальцями. «А що це в тебе за плямиста штукенція?» – запитав один хлопчик. «Її звати Берніс, і вона гарбузка», – відповіла Софійка. «І це у неї веснянки». «А може, наступного разу Берніс залишиться вдома?» – запропонувала мама Софійки. «Чого це?» – відповіла Софійка. «Берніс якраз була чемною». Зима наближалася, і Софійка помітила зміни. Берніс ставала все м'якшою і м'якшою, і сальто та класнючі перекидайці їй більше не вдавалися. «Може, якщо ти відвідаєш друзів, це тебе збадьорить?» – сказала їй Софійка. На базарі усюди продавалися гарбузки. Чудові, тверді, сяючі гарбузки. «А що потрібно, щоб гарбузка виглядала отак гарно?» – запитала Софійка у фермера. «А це дуже просто», – відповів він. «Свіже повітря, трохи гарної чистої земельки і трохи любові». «Ну, – подумала Софійка, – у мене це все є». Удома Софійка розчистила від листячка улюблене місце Берніс. Вона викопала у м'якій земельці затишне ліжечко, укутала свою гарбузку, підтикала ковдрочку, поцьомала на добраніч і сказала: «Давай мені, видужуй». Тієї ночі, поки Софійка спала, за вікном завивав і гудів вітер, а згодом із хмаринок почали вириватися перші крихітні сніжинки. Коли вона прокинулася, світ навколо увесь побілів. «Ти думаєш, Берніс там холодно? Вона мерзне?» – запитала Софійка у мами. «Я абсолютно впевнена, що їй там тепло і затишно під цією білою ковдрочкою», – відповіла мама. Увесь ранок Софійка визирала у віконце. Вона стовбичила там і вдень, якраз коли увійшов тато і приніс їй несподіванку. «Тобі потрібен новий друг», – сказав тато. «Познайомся, це Ейс».
Ейс був хорошим, але нудним. Він просто наматував коло за колом у своєму акваріумі. Але впродовж довгої-довгої зими Софі дізналася, що її рибка Ейс теж уміє робити чудові сальто. А ще він дуже чемно і тихенько слухав усе, що вона розказувала про Берніс. Ой, ти знаєш, Берніс чудово вміла зберігати секрети. Коли на вулиці нарешті розтанув сніг, Софійка побігла у садочок. Єдине, що вона там побачила – маленький зелений росток. Він виглядав дуже знайомо. «Берніс!» – вигукнула Софійка. «Як ти провела цю зиму?» З цього моменту Софійка, Берніс та Ейс обідали у садочку разом щодня. Одного ранку Софійка робила свої звичні сальто-перекидайці і приземлилася якраз під кущем. Вона витріщилась, не ймучи віри власним очам. Адже там, у кущі, з'явилися дві крихітні гарбузки. «Ух ти!» – вимовила Софійка. «Подивіться-но, ви виглядаєте точнісінько, як ваша мама». І скоро Бонні та Екстер сиділи на ручках у Софійки. Вони були ідеального розміру, щоб тримати їх у ручках і гойдати на колінцях. Це були ідеальні гарбузки, щоб їх любити.